Цієї зими на водоймах Житомирщини потонуло чотири людини. Ще чотири вдалося врятувати, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес.
Однією з основних причин загибелі громадян взимку є людська безпечність та самовпевненість, а ще й підігріта алкоголем. Зокрема, трагедії трапляються під час рибальства, при спробі людей перевірити міцність льоду або перейти водойму, скоротивши шлях, і саме у небезпечних ділянках.
Виходити на лід можна, коли його товщина становить більше семи сантиметрів, кажуть у рибоохоронному патрулі.
Якщо виходимо на лід, лід перевіряємо так званою пешньою на її товщину корки льда. Якщо з трьох разів не пробивається, значить на лід вже можна виходити. Зараз тут лід у нас більше десяти сантиметрів. Тобто вже сміло можна ходити по льоду.
А рятувальники нагадують, виходити на кригу можна лише коли вона блакитного або зеленуватого кольору. Любителям зимової рибалки радять мати з собою жилет та мотузку, які врятують від небажаних ситуацій. Пам'ятати потрібно і як діяти, якщо провалився під лід.
Потрібно не метушитися, потрібно позвати на допомогу. Якщо бачите, що допомога надійде, вже триматися, розставивши руки на кризі, за кригу, і пробувати самовільно, повільно викочуватися на кригу. Якщо вам вдалося перекотитись на кригу, відразу не потрібно вставати. Потрібно трішки проповзти, а вже потім, коли ви впевнитесь, що крига міцна і не провалиться, тоді вже можна вставати.
Лід на річках уже більше десяти сантиметрів, тож виходити на зимову риболовлю вже можна. Разом з фахівцем рибоохоронного патруля запитали у місцевих рибалок, що вполювали та чи дотримуються вони правил безпеки на льоду. Скільки вже риби зловили?
Ось, о, бачите, чотири штучки. Ну, хоч на сковородку вже тоді.
Одна рибина, блін, йо-моє. Сонечко пробило, щось клюнуло. Сонечко зайшло, все.
Зараз і не хоче вже клювати.
Щось дибне і не хоче, дибне не хоче.
Ну не клює, взагалі не клює поки. Коли-неколи прокльовує, а так не клює.
Щось спіймали?
Ну таке невеличке.
До зимової рибалки житомиряни ставляться обережно та дотримуються усіх правил безпеки на льоду, чого не можна сказати про правила рибальства. З початку місяця в області рибоохоронним патрулем було виявлено більше сорока порушень.
Хочу наголосити, що потрібно дотримуватись правил рибальства, тобто ловити не більше, ніж на сім гачків, не більше семи жерлиць зимових вудочок та дозволену норму риби, тобто три кілограми плюс одна рибина дозволених розмірів.
На Житомирщині більшість таких порушень є незначними – перевищення кількості гачків та торгівля риби без документів, що підтверджують законність її придбання. Також зафіксовано два грубі недотримання правил – це використання заборонених знарядь лову. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
сімсот днів сліз та болю, сімсот днів виборювання своєї незалежності, сімсот днів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цієї дати учні молодшої школи ліцею номер двадцять п'ять міста Житомир долучилися до флешмобу «Щит спротиву». Близько ста дітей утворили тризуб України.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
О дев'ятій годині діти та освітяни вшанували пам'ять загиблих загальнонаціональною хвилиною мовчання. Також школярі продекламували вірші. Один з них був авторський, написаний учнем ліцею Захаром.
Вони стояли на кордоні, наш сон оберігали. Та рано, вранці, на зорі рашисти нас атакували.
Я написав його в третьому класі. Просто хотів, щоб воїни почули це. Я хотів подякувати нашим воїнам за ті, за те, що нас захищають.
Директор розповідає, діти із задоволенням готувалися до проведення флешмобу. Подібні заходи допомагають усім об'єднатися та підтримати одне одного.
Наш заклад, як ніхто, мабуть, зруйнований був, і хотілося, щоб діти і згадали наш заклад, і розуміли, що він буде відновлюватися. Тому сьогодні хотілося розповісти дітям і донести те, що як важливо наші Збройні Сили України, які мужньо боронять наші кордони, для того, щоб вони розуміли, підтримували, ну і поважали нашу історію, нашу культуру і нашу ідентичність.
А головне, діти розуміють, чому вони брали участь у флешмобі.
Ми маємо допомагати Збройним силам України.
Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Сьогодні у ліцеї номер шістнадцять міста Житомир передали дрон військовим. Діти разом з батьками зібрали кошти на Мавік три.
Цей дрон ми передаємо вам.
Наприклад, це ця пташечка, яка буде відразу передана на нашим хлопцям, які безпосередньо на нулі, які перед нулем, які виконують завдання по тому, щоб вести розвідку, щоб скидати гранати, міни, снаряди на противника даними засобами.
Мавіки наразі є одними з найпопулярніших дронів на передовій. Вони мають три камери та можуть літати понад сорок хвилин на відстані до двадцяти восьми кілометрів. Геннадій розповідає, особливо приємно отримати таку допомогу від дітей, адже це доводить, що навіть маленькі українці розуміють важливість допомоги армії.
Ця держава для вас, ми там воюємо для вас. Знайте, щоб ви потім побудували її так, щоб в ній було комфортно, гарно жити.
Учні разом з батьками збирали кошти на благодійній ярмарці двадцятого грудня.
Наприклад, я готувала різні з мамою там тістечка, були кекси, також різні там варили компот також з батьками, щось деякі купували в магазині, продавали в школі. Також різні бутерброди були, деруни, вареники також були.
Купити саме дрон учні вирішили після зустрічі з італійською пілотесою Джулією. Школярі надихнулися її жагою підтримати Україну.
I have another big, big pleasure to meet.
Я рада познайомитися із солдатами, героями України, які зараз воюють у Куп'янську. Це місто займає величезне місце у моєму серці. Ми знаємо, що Куп'янськ зараз – це одна з найгарячіших точок на лінії фронту. Тож ми не могли передати цей дрон ще більш сильним і відважним солдатам, ніж вони.
Of our war and it's...
Подібні ярмарки проводили вже неодноразово. Минулого разу учні придбали генератор, а також діти малювали малюнки та плакати для військових.
Всі старались підтримувати, купувати один в одного, щоб зібрати якомога більше грошей.
Діти навіть ходили по вулицям, продавали обичним людям, і люди допомагали нам збирати кошти для З С У.
Дівчата вдячні військовим за можливість навчатися, бачити друзів. Вони хочуть побільше організовувати ярмарки, допомагати військовим і цим робити свій вклад у перемогу. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У Житомирі презентували книгу Івана Огієнка «Українська культура». Видали її у рамках проєкту «Запізніле вороття». Автором і упорядником став доктор філологічних наук Микола Тимошик.
Унікальність цієї книжки в тому, що це найбільш антиросійська, найбільш антиімперська і найбільш антисовєтська лектура. Впродовж багатьох років ми годували наших студентів і нашу молодь мотлохом ідеологічним у конкретиці спільної дружби народів, спільної колиски, спільної мови і так далі. Огієнко, написавши цю книгу у вісімнадцятому році, довів про те, що ми окремі, ми інші, і нам головне, щоб лишитися іншими, унікальними, неповторними, нам треба пам'ятати себе.
На перших сторінках надрукована промова Івана Огієнка про наші традиційні орнаменти, нашу мову, звичаї, традиції, музичні інструменти, страви та навіть зачіски. Її він проголосив при закладанні Українського університету у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
І коли на Іван Огієнко цю промову озвучив, а поруч стояв Симон Петлюра, який почув про велич української культури, і він розпорядився видати таку промову мільйонним примірником і роздати кожному воїну У Н Р для того, щоб він усвідомлював, за що він воює. Тобто це такий Ноєв ковчег, та? Рятівний для того, щоб зрозуміти, яка велич української культури і для чого вона потрібна, для чого потрібно обороняти її.
У радянські часи Іван Огієнко був одним із заборонених письменників. Його праці знищували, а їхніх власників карали. Примірник із цією промовою Микола Тимошик знайшов аж у Америці. Тож уперше в Україні видали книгу письменника у повному обсязі.
Культура – це мова, релігія – це мистецтво, це, власне, все те, що створює генетичний код нації. І якщо ми її не знаємо, то ми не знаємо, яку українську державу буде будувати. Сто літ унікальності, більше ста літ вона написана, але актуальність її у зв'язку з російсько-українською війною, у зв'язку з тим, що росіяни хочуть нас денацифікувати, як ніколи не зменшилася, навпаки зросла.
Книгу «Українська культура» не продаватимуть. На благодійних засадах примірники роздаватимуть студентам, освітянам та державникам. Працівниця медіатеки ліцею номер три міста Житомир каже, школярам корисно познайомитися із працею Огієнка.
Він, мабуть, цікавий своєю позицією такою, як українською, що він був великим патріотом і лишався ним до кінця. Він взагалі багатьох, він в церковній галузі також прославився свого часу, був дуже різноплановою такою особистістю.
Одним із ворогів, із трьох ворогів українського народу є провінційність. Це коли ми не знаємо своїх. Ми маємо зробити все, щоб ці книги були надруковані тут, і щоб було саме головне бажання у молоді читати, у підлітків читати ці е, надважливі е, меседжі, е, які дуже гарно от такою композицією поєднані в цій людині.
Видання книги стало можливим завдяки підтримці депутатів Житомирської міської ради та обласної військової адміністрації. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Футбольний клуб «Полісся» вже більше тижня перебуває на навчально-тренувальних зборах в Іспанії. Досить незвично на тренуванні почувається Андрій Гіченко, який закінчив свою футбольну кар'єру та став помічником тренера.
Незвично, що я не можу тренуватися. Я приходжу, ну, буци хоч сьогодні взяв, вдягнув буци, але спочатку прийшов, думаю, треба одягати, не треба їх одягати. Потім хлопці побігли, я стою, не знаю, куди себе там. Ну, трошки незвично, кажу, дуже багато нюансів, до котрих за двадцять років звик, і зараз це вже не можу зробити. Футболіста собі ніколи не вб'ю, але перелаштуюсь, повірте.
Перший поєдинок уже відбувся двадцять третього січня. Суперником житомирян став професійний іспанський футбольний клуб «Реал Мурсія», який зараз грає у третьому іспанському дивізіоні. Рахунок матчу відкрив футболіст Кармона на двадцять третій хвилині першого тайму, поціливши у ворота Полісся.
Зараз дуже важливо, зараз небезпечний момент, і всі влучає м'яч. До Дениса Бойка відлітає.
Спірний момент, та арбітр все ж зарахував гол. На початку другого тайму житомиряни заробили пенальті. Реалізувати його вдалося не з першого удару. Але в результаті на сорок дев'ятій хвилині матчу Богдан Кушніренко зрівняв рахунок, добивши м'яч у ворота після одинадцятиметрового.
Розбігається Кушніренко, пробиває, але не забиває добивання. Щоправда, спрацювало добивання в цьому епізоді. З другої спроби Кушніренко таки вгачує м'яч в ворота Мурсі.
Вже за дев'ять хвилин Микита Кравченко вивів Полісся вперед.
Зараз момент для удару. Удар у дальній кут і два один стає рахунок. Хороше виконання удару.
Перший матч на зборі в Іспанії завершився рахунком два один на користь Полісся. Попереду ще три гри з польською, шведською та ісландською командами. Відбудуться вони двадцять сьомого січня, другого та сьомого лютого.